Твоя енергія – це найдорожчий актив. Якщо хтось вирішив, що може розпоряджатися твоїм часом через ігнор чи, наприклад, неповагу. Ігнор – це є неповага до іншої людини. Тоді він автоматично втрачає право навіть на твій онлайн. Ти не стала частиною його гри ось цієї. Ти просто перевернула стіл переговорів. Ти відсікла. Ух ти, імператора відсікла. Важного, поважного. Ти відсікла не лише його, а й увесь його ось цей інформаційний шум. Для нього це реальність, це рух твій. Що ти йдеш вперед, без жодних слів, жодних пояснень. Ти просто вимикаєш світло в кімнаті, де тебе не цінують. Хлопнула дверю і пішла. Він тебе вже, да, знає, розуміє, що ти імператриця, бо він тут, бачиш, імператором вийшов. Ну, я ж кажу, імператриця, бачите, все. Да, ти пішла в тишу, відлюдник виходить на тебе. Створюєш свій світ. Ти пішла в мудрість. Ти обрала себе. Не воюєш за увагу. Ти сама створюєш, розумієш, ось це пространство, де за твою увагу змагаються найкращі, дійсно імператори, а не хтось там. Будете сяяти, бо дійсно ваш час настав. Як то кажуть, да, ці звіріний цей світ, король Лев, ігнорщик, нарцис. Тепер ніякої шерсті. У вас тепер алергія. Розумієте, у вас тепер алергія на цих котів саванських, вонючих. Тільки блиск, блиск в очах, да? Ось що зараз буде у вас.